Вітаю вас, діточки! Подивіться, яке яскраве, тепле, ніжне сонечко світить. Кого воно вам нагадує? Не знаєте? А ви відгадайте загадку та дізнаємось разом. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, діточки, правильно, це матуся. Мама, матінка, матуся. Яке це магічне слово, бо воно називає людину, яка для вас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша, найрідніша. Всі мами різні, але для кожної дитини його мама найкраща. Діти, пропоную кожному описати свою маму. Яка вона? Спочатку скажемо її ім'я, який колір волосся має, які очі, мамине улюблене заняття, що мама любить готувати, мамину професію назвемо та яка мама. Трішки опишемо її. А допоможе нам мій помічник Назар. Послухаємо разом.
Мою маму звать Алена. Вона має коричневе волосся і сині очі. В вільний час мама любить читати книги і про квіти. Також мама любить готувати омлет, бо вона каже, що він корисний. Тому я часто їм омлет з огірком. Ланчі. Моя мама працює у садочку вихователем. Там у неї багато діток. Моя мама розумна і добра, горда і гарна, працьовита і моторна. Я її дуже люблю.
Діти, пам'ятайте, мама – це єдина в світі людина, чиє життя до останнього подиху присвячене дітям. Вона завжди буде хвилюватися за вас, за ваші злети і падіння. Коли у дитини розбита ніжка, у мами болить серденько. Коли дитя зробило перші кроки, вперше поїхало на велосипеді без допомоги, вперше забив гол, мама радіє разом зі своїм дитям його досягненням. Тож пам'ятаємо, мама найрідніша, найближча людина, яка дарує вам незмірну любов, ласку, ніжність та тепло.
Вона вкладає у ваші вуста добрі слова, оживляє ваш розум. Тому і ви, діти, любіть та бережіть своїх матерів. Діти, а тепер зрозуміли, кого нагадує нам сонечко? Так, сонечко нагадує маму, таке ж ніжне, ласкаве, привітне та тепле, як мамині обійми, посмішка. Малята, я з нетерпінням чекаю ваших розповідей про мам. Дуже хочеться дізнатись, які вони у вас чудові. До побачення, до зустрічі! Гарного вам дня!